Добрий день, пан.
Добрий вечір. Може, ви бажаєте. Зараз ми не можемо вам здати кров.
Я вас не чую, тут музика грає.
А, сабвуфери, понятно. А у вас. Давайте відійдемо. Незнайомець. Ми зараз кров не приймаємо. Ми робимо зараз перевірку на цирк.
Я вибачаюсь за сабвуфер.
Що-що?
Я вибачаюсь за сабвуфер.
А, так.
Яку перевірку на що?
Дивіться, робимо перевірку на цукеркову залежність. Бажаєте прийти?
А що вона мені дасть?
Ну, якщо у вас цукеркова залежність, це може бути в майбутньому призведено до ну, діабету. Я думаю, вам не хочеться з цим мати справи.
А скільки вона коштує?
Ніскільки, це безкоштовно.
О, ну давайте, що ні.
Ну, сідайте тоді до машини. Ой, не туди. Можете, будь ласка, повід'їжджати, я до вас до машини сажусь постійно.
Да, конечно.
Дякую. Господи.
Вас так і тягне до моєї машини.
Та я, блін, не знаю. А може, ще далі відійдіть, будь ласка, то взагалі. Слава Богу. Так.
Ні, машини не продає.
Так, за тестом виявилося, що у вас все ж таки є цукеркова залежність. Можу вам запропонувати, може, завтра чи коли у вас буде вільний час, прийти до нашої лікарні. У нас будь-яка працює. Наші колеги зможуть вам надати допомогу, там, лікування. Тому що цукерки то таке, знаєте, шкідливе. Так, тест завершено, можете бути вільним.
Зрозумів. Добре, дякую, до побачення.
Будь ласка.
А можна мені якийсь огляд зробити?
Ну, можемо вам теж провести
Ну, конечно, конечно, давайте, давай.
перевірку. Ну, давайте сідайте тоді. Можна вас ще раз попросити від'їхати?
Конечно.
То а знову до машини буду сідати. <clears throat> Так, давайте.
На що будемо дивитись?
Будемо перевіряти, чи є у вас цукеркова залежність. Зараз такий час, що там цукерки, оце все. О, тому ми вирішили робити такі перевірочки.
Ну, давайте зробимо таку перевірочку.
Поліна, привіт!
О, вітаю, вітаю.
Привет! О, привет!
А що ти там?
А у нас тут перевірка на цукеркову залежність.
У нас тут колеги всі.
Ой-ой-ой. Давно тебе не бачила. Ви вже з Юрою розстались, да?
Та ні, просто ще ніхто нікому не пише. Так, дивіться, у вас немає цукеркової залежності, я вас вітаю. Ви можете їсти цукерки,
Дякую.
3,5.
поки що можете. Так, тест
3,5?
Супер, супер.
завершено, можете бути вільним.
Да. Ну він,
Дякую.
Ой.
блядь, не дотюня. Ну, симпатичний, конечно, но такі диски
Да, мужик він має.
А можна кров здати, Поліна?
стокові, ксенон стоковий, неона нема.
А я не можу кров. Ми тут тест на цукерочки
Блін.
3,5 край.
робимо, на цукеркову залежність.
Давай, давай.
Понял, спасибо.
Ну, давай тоді в машинку сідай.
У тебе там все нормально? Да?
Да, да.
Хорошо. Бо в мене вже четвертий йде.
Ой, знову в машині сідаю. Так. О, спасибо. У мене тут уже толпа. Так, ну зараз перевіримо. Так.
Я бачу, що залежність у тебе є. Дивися. Порада така: прийти до нас якось у лікарню, там лікарі зможуть надати допомогу, тому що зараз цукерочки такі, їх багато, смачні, зубки болять потім, да? От, тому краще буде <clears throat> лікувати це. Те завершено, в принципі. Може бути вільною.
Але бажано більше водички пити, і все пройде.
Так. Чистити зубки, там все.
А що там Юра, Поліна?
Базовий ход. Я не знаю. Нічого. Поки що.
Та ви після того вже не бачились?
Ні.
Йо, треба Юрі по голові дать за це.
<laughs> Ну там даш. Так, може ще хтось бажає?
Добре, тоді працюй, дякую.
Давай, давай. Давай, гарного вечора. Може ще хтось бажає зробити перевірку на цукеркову?
Да-да-да, давай.
Бажаєте, так? Давайте до машинки.
В нього там ще та цукерочка.
Що, що, що?
Кажу, в нього ще та цукерочка, перевірте.
О, ну такі, ми не про такі цукерочки. У нас
Ні, ну а я не знаю, про які ви.
цукерочки звичайні. Так, давайте.
То я десяту поставив, не можу сісти.
Все в мірах розумного, так?
Та я теж не можу сісти. Слышиш?
Сейчас, подожди.
Ага. Так, бажаєте, так? Давайте до буханочки нашої. Так, давайте почнемо. Так, дивіться, тест показав, що у вас є цукеркова залежність. Можу вам порадити звернутися до нашої лікарні, будь то у Сенді Шорс або у Лос-Сантосі. Звертайтеся, наші колеги вам допоможуть. Тест завершено, можете бути вільним.
Давай.
Так, давайте і вам так. Ну, у меня, конечно, и слайд-шоу.
Что делать, если у меня забагался биндер и не сработало этот... Не сработал try? Ну, вообще не
Щас, подожди, я не можу.
Ладно, короче, так зробимо і все. Так, за тестом показало, що у вас немає цукеркової залежності. Ви, як бачу, цукерочки не дуже любите. <laughs> Або мало їсте можете.
Я люблю м'ясо.
М'ясо це класно. Так можете бути вільними. Тест пройшов успішно.
Дякую.
Боже, він роздівся в машині, капець. Може, ще хтось бажає пройти перевірку на цукеркову залежність, хто там ще не був? У тебе там багато їх? Незнайомці, хто може бажаєте зробити...
У мене дуже їх багато.
Це круто. Тест на перевірку на цукеркову залежність. Може, хто бажає? У нас тут проходить захід, це він повністю безкоштовний. Це так, для вашого здоров'я. Може би хто бажає? Давайте. Господи, куди?
Щось тут непонятне, незнайомці.
Папа в лифте застрял, прикинь.
Що, серйозно?
Да.
В смысле, а каким образом?
Там у бабушки дома.
А, що, світа нема?
Походу, я не знаю.
Тимофій, замані до мене теж. Щось ко мені ніхто не хоче. Незнайомець, не бажаєте пройти перевірку на цукеркову залежність? Це у нас благодійний захід, він повністю безкоштовний. Це задля перевірки здоров'я.
Ні, давай краще я кров собі.
Ну, я не можу кров взяти, на жаль. Тут у нас захід лише по перевірці.
А що треба?
Так подходи до когось и проси.
Тише.
Що робити треба?
Просто заходите до машинки, я роблю перевірку, і потім, як покаже тест, я вам, ну, якщо там все ж таки у вас є залежність цукеркова, я вам дати пораду можу, що робити подалі. Ну, це буквально там десь хвилинку займає часу.
Давай.
Давайте сідайте.
Врачиха, я прошу прощения, можно вопросик?
Я вас слухаю.
А можно вам крови нацедить?
Ні, я не можу здавати зараз кров, у нас лише проходить захід по перевірці на цукеркову залежність. Якщо ви бажаєте здати кров, ну, в кінці ми будемо вимушені звідси їхати.
Ну, а в конце?
Можете зараз не витрачати, ну, час, не чекати, можете поїхати у Сенді Шорс, там, напевно, стоїть якась людинка. Ну, я не знаю точно, чи стоїть.
А можно номер этой людины? Я наберу.
Я не знаю, хто там може стояти зараз.
Я извиняюсь, конечно, ему очень нужны деньги, ему просто с привата названивают.
А, ну, можете поїхати до лікарні ЛС, там, думаю, будуть лікарі наші, можете їх попросити, якщо хто захоче.
А вы ж обратно потом будете ехать, да, отсюда?
Так.
А вы меня подкинете до
А то ему угрожают.
Ні, я не можу вас перевозити.
лекарни?
Так, дайте, будь ласка, людині зробити перевірку. Там потім вже будете
Все, ладно.
Так.
задавати питання, добре?
Чекаємо, чекаємо.
Добре.
Ну, короче, звонят с привата, понял, Максик? Говорят, приедут, колени <laughs> поломают.
Угу.
Я знаю. Я все чув. А мне вообще, прикинь, врач сказал, что я сдохну от <laughs> сосательной конфетки, ебать. Ну что это за хуйня? А я дуже люблю вот эти конфетки посмоктывать.
Не, ну ты ж мужчина. Не, это долгоиграющие. Это
Так, перевірка показала, наш тест показав, що у вас є цукеркова залежність. Можу вам порадити Звернутися до лікарні, до наших колег, вони нам вам допоможуть. А ну, там до завтрашнього дня, чи коли у вас буде вільний час, щоб звернутися до лікарні, можете там більш привернути увагу, ну, за вашим здоров'ям, дивитися більше, не кушати цукерок, так. Ну, хоча б можна.
Курицю сигарети можна?
Ну, взагалі не рекомендую, але
О.
Братуха, у нас тут очередь.
да. Так, все, можете бути вільними.
У мене консультація.
В принципі, все важливе я сказала.
Все, дякую, гарного вечора.
Не, братуха, от этой хуйни, конечно, там говорят, можно умереть.
Вам теж.
А, кстати, да, со сладким шутить не надо.
Опа. Ну что там?
Так. Ще раз напомню, згадайте мені, що ви хотіли.
Будемо перевірятись.
А, давайте, давайте.
А у вас точно эти тесты не бракованные?
Ні, точно, ми багато разів перевіряли, наші мікробіологи, щоб це було.
Я у вашего, он, блядь, мента проверялся, он говорит, что я умру.
Ні, ви не вмрете. Ну,
Что мне надо ехать, короче, к вам в больницу ложиться.
так, ну, звісно, якщо взагалі ви могли до мене більше не йти, раз у вас цукеркова залежність все ж таки є. Ну, добре, тоді давайте ще раз вам перевіримо.
Не, ну, братишка, это все, это габела.
Так, дивіться, у вас все ж таки є цукеркова залежність. Мої рекомендації будуть такі ж самі, як і у мого колеги. Краще не чекати багато часу, а і одразу.
Боже, у мене такі РПшери, це
Тимофій,
Я хочу
ужас.
подожди.
нацедить крови.
І краще звернутися до лікарні, щоб там подалі не було вам погано.
Вот врач как раз приехал.
Я хочу крови нацедить
Вот как раз врач приехал.
Ну все, перевірка була успішно пройдена.
за деньги.
Добре, добре.
Вам краще звернутися буде до лікарні.
Все, давай только нежно.
А у вас є цукерка?
Ви чули?
Ні, цукерок у нас нема.
Мені треба до лікаря звернутися.
Да помолчи, я кровь тут сижу, сижу.
Дайте цукерку.
Ще раз?
Дайте цукерку мені.
Врач говорить, що мені пизда. І все.
Цукерку у нас нема цукерок.
А що мені робити, якщо в мене приступ, мені срочно терміново треба цукерка.
О, вам цукерочки не можна, якщо у вас приступ.
Каже, 3 дні мені залишилося.
Везіть мене в лікарню, срочно ставте мені якусь.
Вам краще звертатися до лікарні, щоб вам це лікували.
Ты в понедельник живешь.
Мені треба. Везіть мене в лікарню.
Ну, треба вам тоді тренувати силу волі, тому що
Помогите, что он себе позволяет?
Машинку.
Я умираю, помогите.
ці цукерочки можуть ще вас цей вже довести.
Пройдіть зі мною, пройдіть зі мною машиночку. Туди, туди.
Розумієте?
Відвезіть мене в лікарню, будь ласка.
О. Їдемо в лікарню.
Я не можу зараз прямо на цьому місці вас відвести.
Їдь сюди.
Можете викликати лікаря, попросити, сказати, що у вас цукеркова залежність. І... Тому що ми зараз проводимо захід, я не можу.
Врач, а мы что, кровь будем цедить или как?
Лікарю, у мене цукеркова залежність, везіть мене куди-небудь.
Да, я йому теж кажу, він
Да подожди.
Це, походу, ко мені теж подійшов цей,
мовчить.
О, врач, спасибо.
Тобі теж сказали, 3 дні залишилось.
за якого ти казав.
Да, пізда.
Все, говори, пизда, все, блядь, 3 дні і все.
Може, ще хто бажає?
Щас ще 2 минутки і будемо госпіталізовувати його.
Ще, ще.
О, господи, хорошо.
Но я смотрю, у тебя желающих немного, можно тебе крови нацедить?
Давайте нам в лікарню срочно треба, що ви?
Он там стоїть колега, бачите, машинка така невелика.
Зараз все буде, зараз все буде.
Ваші колеги в паніку не поділити працюють.
Можете у нього попросити? Я не можу зараз приймати кров.
Ага, понял, окей.
Я теж злякався.
Можна крові націдіть?
Ну, щас я.
Конечно. Де там людей багато? Хто там ще не проходив перевірку на цукеркову залежність? Може, хтось хоче?
Что ты Порш не продаешь?
Поки ігнориться.
Ты тут?
Да-да-да.
Водитель Порша 900.
Поїхали в інше місце. Тут уже майже всі взяли цю.
Щас я последнього беру і все.
Давай. Я до тебе підійду поближе.
Да, окей.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
Слышь? Курица есть у тебя?
Ні-ні-ні, я не курю.
Спроси у водителя, нема на курицу? Я куплю.
Пане бачу, у вас виявлено цукеркову залежність. Індекс показав на тесті 87%. На жаль. Тому я дуже вам раджу звернутися до наших лікарів в центральній лікарні.
Дай мне курицу, братан. Курнуть хочу.
Вони там проконсультують вас і нададуть подальше лікування.
Все хорошо, спасибо.
Все, можете бути вільні.
Давай.
Все, короче, едем.
Угу. А куди ми поїдемо?
Отказ завершай. Все, едем.
А, уже все?
Да, у нас 20 минут.